Інформаційна стела туристична, виконана, як кажуть, своїм таким лицем для того, щоб було якесь своє лице іменно чернівецьке, щоб вона не була схожа ні на львівські, ні на одеські, ні на київські аналогічні стели. Сережка, давай.
Да, не страшно.
Що пропонується, як кажуть, виконується з сучасних матеріалів із композитів, розміщується ковочка з надписом «Chernivtsi» і розміщується карта-схема для туристів та гостей міста з тими пам'ятниками архітектури, які ми маємо. І тут, як кажуть, вже розшифровка, де воно все знаходиться. На нижньому, Сереж, верни. На нижньому постаменті обліцовуються цеглинами, імітуючи цеглини, але тих заводів чернівецьких кирпічних, які були з тими емблемками, там Патрія, Буковина і все решта. Підсвітлюється з середини світодіодними лампочками. В майбутньому, якщо можливо, то можна замінити на ледовські інформаційні такі панелі. Ну, вони, правда, не дешеві, але така можливість є. Якщо розбагатіємо, то можна це буде свободно зробити. І розміщуються стели, є головним архітектором міста було визначено 5 місць. Давай точки. Це центральна площа, тут біля міськради.
Ну где? Где центральная площадь?
Зараз, зараз, хвилиночку.
Так планшет нужно делать. С одной стороны планшет, с другой стороны картинки. Картинки.
Понадіялись на техніку.
Да, такая техника.
Є 5 місць, центральна площа напроти художнього музею, театральна площа напроти бувшого театрального бару, філармонія, залізничний вокзал і Турецька площа. І будемо говорити, ми пропонуємо, є три варіанти: в коричневому кольорі, в темно-зеленому і в сірому. Більше, як кажуть, схильний до зеленого.
На комп'ютері, де видно буде все ж
А от.
Где?
Турецька площа тут розміщується.
Получається, коли розірвали, трошки лівіше.
Тут був перший варіант, але там є трошки один маленький нюансик. Там пам'ятний знак єврейське гетто. І воно якось трошки недоцільно тут буде, я не знаю. Сюди його чуть-чуть.